Великодній стіл важко уявити без м'ясних делікатесів. Дніпропетровська м'ясопереробна фабрика «Алан» напередодні свята традиційно працює у посиленому режимі, щоб вдовольнити святкові апетити співвітчизників.
У нас увеличиваются заявки, добавляется объем работы.
В асортименті фабрики «Алан» понад 100 видів продукції: варені, варено-копчені, напівкопчені, сирокопчені ковбаси, м'ясні делікатеси, сосиски і сарделі найвищої якості.
Долго мы вот на протяжении 15 лет на рынке и изучаем спросы, вкусы наших покупателей и всегда идем навстречу.
Виробнича політика фабрики «Алан» орієнтована на безкомпромісну якість м'ясних та ковбасних продуктів. Звідси використання тільки натуральної м'ясної сировини від найбільших тваринницьких господарств України, а також натуральні спеції.
Мы придерживаемся наших старых ГОСТов производства колбасы. Также всем любимая в Украине наши ГОСТовские колбасы — это любительская, докторская, московская, дрогобычская, которые пользуются очень огромным спросом. И мы действительно вкладываем в это душу, отбираем сырье, то есть даем покупателям самый качественный товар.
Напередодні Пасхи, крім улюблених ковбас та делікатесів, на поличках магазинів можна буде зустріти спеціальну святкову продукцію «Алан».
Будут пасхальные образцы вареной колбасы докторская, такая вот красивая будет оболочка пасхальная с такой ленточкой поздравительная, то есть когда вы будете идти в церковь, в корзинку складывать, то есть они очень красивые в виде яйца будут.
Ще один пасхальний шедевр від торговельної марки «Алан», який варто скуштувати, це домашня ковбаса з ошийку за класичним українським рецептом. Страву легко помітити на поличках завдяки оригінальній упаковці, ось такому керамічному глечику. Продукцію торговельної марки «Алан» мешканці Дніпропетровська знайдуть у супермаркетах «Сільпо», «Велмарт», «Караван», «Варус», «Фуршет» та «Метро», а також у мережі фірмових крамниць «Алан», де діють ціни виробника та здійснюються щоденні поставки свіжої продукції.
В преддверии Пасхи мы решили побаловать всех покупателей, поэтому очень активно участвуем в акциях, ценовых акциях, даем большие скидки.
Отже, якщо хочете бути впевненими у якості страв на своїй великодній трапезі, обирайте продукцію Дніпропетровської фабрики «Алан», так як це роблять з року в рік тисячі українців.